Які протруйники обрати на пшеницю, ячмінь? Дивіться, в залежності від вашого потенціалу, технології, планової врожайності, ви підбираєте собі протруйник. Якщо говорити з дешевших, мені подобається Венседор, поєднання системної і контактної діючої речовини, можуть бути аналоги, ще теж дешевші протруйники, але мені Венседор, ціна якість на наш регіон норм. Якщо у вас більше планова врожайність, там від 5 тонн зернових, Іншур, файна ціна зараз на нього, Іншур Перформ. Якщо у вас класний потенціал полів, у вас файна зона, особливо захід, центр України, там від 8, Кінто Дуо, як на мене, чи Кінто Плюс, крутий дуже протруйник. Не забуваємо також про інсектицидні протруйники. Тіаметоксан 350, одна з найпростіших діючих речовин інсектицидного протруйника. Зараз є варіант там Альберто, Кайзер, може бути, кому потрібно, пишіть, розкажу.